Привіт, народ! Цього разу обговоримо патч для кіберпанку, ціну GTA 6, відгуки на мафію, новинки від Sony, що там творить Bethesda і ще багато чого. З мене новини, а вас попрошу лупонути активу і поставте лайк відосу, та й загалом буду вдячний, якщо підпишетесь. Можливо, вас зацікавить наш телеграм, де ми постимо всю актуалочку по іграм, посилання в описі. І давайте розбиратися детальніше. Dead Island 2 міг вийти ще у 2015-му, але був лайном і фідбек був жахливий. Саме це сказав колишній голова комунікацій Deep Silver Мартін Вайн під час виступу на івенті Develop Brighton. Після гучного анонсу гри вони провели закритий показ. Тоді над проектом працювала студія Yager, автори Spec Ops The Line, і, за словами Вайна, гра взагалі не мала нічого спільного з тим, що зробило першу Dead Island веселою та популярною. Ми могли б просто видати погану гру і трохи заробити, але вбили б всю франшизу, каже розробник. У результаті проект відклали майже на 8 років. Студію змінили кілька разів і лише в 23-му фінальну версію випустили студія Dambuster, хоч і з великим запізненням, але Dead Island 2 таки виправдала очікування, гра продалась тиражем понад 3 мільйони копій. У Bend Studio справи йшли, м'яко кажучи, не дуже. Студія, яка подарувала нам Days Gone, після неї так нічого і не випустила, і, здається, справа не в творчій кризі. Колишній працівник студії Джейкоб Фіт на своїй сторінці в LinkedIn згадує, що працював над кількома скасованими або неанонсованими проектами. Аж 6 ігор. Скільки з них були окремими іграми, а скільки внутрішніми прототипами, сказати важко. Та навіть якщо хоча б частина з них це повноцінні проекти, ситуація виглядає доволі сумно. Особливо з огляду на те, що Sony раніше вже закрила одну з їхніх ігор, після чого чимало працівників втратили роботу. Поки що невідомо, чим Bend займається зараз, але замість довгоочікуваного продовження Days Gone маємо тишу, скасування і відчуття, що студія ось-ось закриється. В студії Sony Santa Monica вже готують нову велику гру. Про це натякнув журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер, а також інсайдери на Resetera. Керує розробкою сам Корі Барлог, гейм-директор God of War. При цьому багаторічні чутки про космічну тематику нібито лажа. За словами Шрайера, наукової фантастики від колективу точно не буде. Натомість він каже, що гравці отримають новий погляд на вже відому франшизу. Найочевидніший варіант God of War у новій міфології, бо хто ще заслуговує такого перезапуску? Також журналіст запевняє, що гра вже давно в розробці, ще з моменту виходу Рагнарьок, тож офіційний анонс може бути вже не за горами.
Ubisoft запустили нову дочірню студію, за якою стоїть китайський Tencent, і займатиметься головними франшизами компанії Assassin's Creed, Far Cry та Rainbow Six. Співкерівниками підрозділу стали Крістоф Дерен, ветеран Ubisoft, і, хто б міг подумати, син Іва Гіймо Шарлі. Так, син голови компанії тепер біля штурвалу ключових брендів, але сам Шарлі каже, що важливе не прізвище, а праця, що чекає на нього попереду. Він вже встиг попрацювати як в Ubisoft, так і в інших компаніях, тож обіцяє принести новий погляд. Ще раз підкреслю, новостворена студія працює автономно, частково підтримується Tencent, але контроль залишається за Ubisoft. А у вас таке було? Зайшов у GTA Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на ПК. Але в GTA-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український GTA RP сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду XGTV. Valve ввели нове правило, яке дозволяє банити ігри в Steam, які порушують стандарти платіжних систем. Простими словами, якщо Visa чи MasterCard скажуть, що виникла якась проблема або вони не хочуть асоціюватися з мерзенним контентом, гра ризикує зникнути з платформи. Під роздачу вже полетіли проекти з очевидно порно-контентом, ігри, які порушували чиїсь особисті кордони, низькосортні секс-ігри та, зокрема, ті, які містили ну дуже табуйовані теми. У SteamDB причин блоку подібних ігор не вказано, але співпадіння з новими вимогами очевидне. Це рішення пов'язане не стільки з політикою Valve, скільки з тиском з боку фінансових платформ. Вони давно ставлять умови для роботи з контентом для дорослих. Якщо з мусорними іграми все і так зрозуміло, то гравці переживають, що це може привести до цензури, яка в теорії може торкнутися і звичайних ігор. Сподіваюсь на адекватність і що до цього ніколи не дійде.
Sudden Strike повертається. Kalypso Media анонсувала п'яту частину серії тактичних RTS про Другу світову. Судячи з перших деталей, гра обіцяє бути справжнім святом для фанатів жанру. На гравців чекає 25 місій у Європі і Північній Африці, понад 300 юнітів, включно з 190 бойовими машинами та 110 видами піхоти. І це не просто тикаємо-перемагаємо. Розумне планування, перехоплення ключових точок, підрив мостів і менеджмент постачання – усе це буде ключем до перемоги. У грі можна буде обрати командира під свій стиль, бо у кожного є унікальні скіли. Хтось ховає війська димовими гранатами, інший прокачує точність артилерії. Перша презентація вже є. Трейлер виглядає потужно, як і годиться Sudden Strike. Реліз у 26-му році на ПК. У Dead Take засвітились зірки Alan Wake, The Last of Us і Baldur's Gate 3. Психологічний хорор від Surgent Studios обзавівся вельми цікавим акторським складом. У грі вже засвітились Ніл Ньюбон, який зіграв Астаріона, та Бен Стар, який озвучив Клайва у Final Fantasy 6. Але стало відомо, що до складу приєднуються Лора Бейлі, Еббі з The Last of Us Part 2, Меттью Мерсер, актор озвучення Маккрі з Overwatch та ведучий каналу Critical Role, і навіть Сем Лейк, творець Макс Пейн і Алан Вейк. Події гри відбуваються у першій особі в особняку на голівудських пагорбах. Ви актор, що шукає зниклого друга після дивної вечірки, а далі все стає тривожним і дедалі страшнішим. Креативний директор Абубакар Салім пояснює, це гра про акторів, про жагу до слави і внутрішнє гниття, про брехню, яку ми собі повторюємо, щоб залишатися в центрі уваги. І ми покликали тих, хто знає це зсередини. Дата релізу 31 липня, тільки на ПК через Steam та EGS. EA Sports FC 26 готується взяти реванш за минулий рік. Вже вийшов перший трейлер. За словами розрабів, в грі будуть інновації та оновлений геймплей, де враховано фідбек ком'юніті, покращили дріблінг, анімації, поведінку воротарів, розширили систему ролей і стиль гри кожного футболіста. З'явилися два геймплейні пресети: змагальний для FUT і клубів і автентичний для тих, хто хоче максимальний симулятор футболу. Кар'єра менеджера отримала новий хаб із динамічними сценаріями, а в режимах Clubs і Player Career з'явилися архетипи, нові класи з унікальними перками, додали івенти, нові турніри, оновили Rivals і Champs. Не бийте за жарт, але в кальянних будуть точно раді. Ціна 1700 за звичайне і 2500 гривень за ультимативне видання. Дата релізу 26 вересня, а власники Ultimate стартують на тиждень раніше, 19-го. Також 10-годинну демку отримають підписники EA Play. Гра вийде на ПК та консолях обох поколінь.
The Elder Scrolls 6 нарешті виходить з тіні. За словами Джеза Кордена, редактора Windows Central, геймплей і механіки вже перебувають на стадії, коли вони відносно придатні для гри. Про це він розповів у свіжому випуску подкасту Xbox 2, посилаючись на власні джерела. Хоча офіційних оновлень від Bethesda не було ще з часів тизера, в цілому справи хоч якось рухаються. Корден також згадав, що нещодавно всередині Microsoft крутили новий трейлер TES 6, тож не виключено, що скоро побачимо бодай тизер, але розробка, як і раніше, йде доволі маленькою командою. За словами колишнього аніматора Bethesda, команда не планує масштабне розширення, адже Тодд Говард звик працювати у своєму стилі – повільно, впевнено, з мінімальними втручаннями ззовні. Не повірите, але і Fallout 5 вже в розробці, про це теж розповів Джес Корден. За його словами, Microsoft вирішила перекинути ресурси на нову частину серії після того, як скасувала MMO-проект Blackbird, який розробляли автори The Elder Scrolls Online. Поки не ясно, на якій стадії перебуває розробка, але ясно одне – успіх серіалу від Amazon підштовхнув Microsoft діяти швидше, і якщо Bethesda досі зайнята The Elder Scrolls 6, то Fallout вирішили розвивати паралельно, залучаючи інші студії всередині Xbox Game Studios. Є новина і про Call of Duty Black Ops 7. За словами перевіреного інсайдера The Ghost of Hope, вже наприкінці вересня в Лас-Вегасі пройде COD Next 2025, де вперше покажуть мультиплеєр і дадуть пограти стрімерам, а одразу після цього стартує закрите бета-тестування. Такі презентації вже стали щорічною традицією для серії, і Black Ops 7, схоже, отримає одну з наймасштабніших. Якщо все піде як раніше, то бета стане доступною приблизно в жовтні, але точні дати дізнаємось після івенту. Також Ghost of Hope повідомив, що Call of Duty Black Ops 7 вийде 14 листопада, що, скоріш за все, правда, якраз в цей період колда і виходить. Mafia The Old Country, яка виходить 8 серпня, вирішила не гратися в GTA. Розробники з Hangar 13 офіційно підтвердили, що гра відходить від повноцінного відкритого світу, повертаючись до більш лінійної структури місій, як у перших частинах серії. У новому інтерв'ю IGN розробники чесно зізналися: Мафія 3 була занадто відкритою, і це нашкодило атмосфері. Гравці чекали мафіозної драми, а отримали щось ближче до гангстерської дрочильні з іконками на мапі. Тож The Old Country – це крок назад у хорошому сенсі. Ті ж IGN вже встигли випустити своє прев'ю на основі 3 годин геймплею та поділилися купою деталей. Головний герой, ще молодий Енцо, працював у сірчаних шахтах, але плюнув і пішов працювати на виноградники Дона Торісі.
На думку журналістів, проходження займе десь 10-20 годин, але це не точна інфа. В одній з місій Енцо катається на коні по сицилійським просторам та збирає дань з тих, кого кришує родина Торісі. І, за словами IGN, у кожного коня є свій характер та особливості. Окремо похвалили графіку та стиль, яка яскраво підкреслює вайб Сицилії. Говорячи про бойову систему, розробники зробили великий акцент на ножових боях. У кожного холодняка є свої стати, а сам Енцо вміє відбивати удари, доджити, а також по-різному атакувати. Щодо екшену з різними стволами, там нічого нового, але й поганим його не назвали. IGN також кажуть, що більшість місій, що вони бачили, можна пройти повністю по стелсу, який доволі базовий. Відволікаєш ворогів, скриті вбивства, ходиш у присяді, щоб тебе не помітили, і так далі. Але у Енцо є свої стати, які можна апгрейдити, щоб, наприклад, стелс був більш ефективним. Проте гравці поки що налаштовані доволі скептично після побаченого, про що я розказував в минулих новинах. Побачимо, що воно з цього вийде. Маркетингова машина GTA 6 готується працювати на повну. Rockstar завершили набір команди для реклами гри. Як помітили користувачі Твіттеру, усі раніше актуальні вакансії з маркетингу зникли з сайту студії, що натякає на старт активної фази промо-кампанії. Поки що ми бачили лише два бомбезні трейлери та купу смачних скріншотів. Але якщо Rockstar дотримуватиметься звичного графіка, то третій трейлер може прилетіти вже в грудні, а ближче до релізу у травні наступного року, то нас чекають геймплейні презентації, які студія завжди викочує з розмахом. Що цікаво, GTA 6 уже починає з'являтися у магазинах інших країн, включно з PSN у Саудівській Аравії, де GTA 5 лише нещодавно отримала офіційне схвалення. А судячи з того, де Rockstar шукала локалізаторів, готуйтесь побачити Люсію і Джейсона на білбордах по всьому світу, від Нью-Йорка і Лондона до раніше неохоплених регіонів. Що цікаво, на фоні цього Rockstar, судячи зі всього, планує ліквідувати свій Social Club. Сторінка зараз перенаправляє на сайт Rockstar, а багато функцій вже не працюють. Судячи зі всього, студія перезапустить свою платформу ближче до релізу GTA 6 та плотно інтегрує її з онлайн режимом. Сподіваюсь, хоч тоді нарешті відкриють реєстрацію для України. А от інвестори вже рахують мільярди, при тому, що до релізу ще дофіга часу. За прогнозами венчурної компанії Convoy, ні про які 100 баксів не йдеться. Стандартна версія гри коштуватиме $80, і через це за перші 2 місяці Rockstar заробить понад 7,6 мільярди. Із них левова частка – це прямі продажі, 10 мільйонів передзамовлень, ще 15 мільйонів копій у день релізу. У підсумку за 60 днів гра може розійтись тиражем у 85 мільйонів копій, що вже перевищує загальні продажі RDR 2.
Ще 700 плюс мільйонів доларів за оцінками принесуть GTA 6 онлайн і підписка GTA Plus, яку планують перезапустити вже через місяць після релізу. Конвой також прогнозує лобі на 200 гравців, але Rockstar інсайдери радять не поспішати з висновками. Реалістичніше очікувати до 96 гравців за умови меншої кількості NPC на мапі. CDPR викотили для Cyberpunk 2077 ну вже точно останній патч 2.3, який додав у гру нового контенту. Від транспорту і кастомізації до крутих фішок у фоторежимі та автонавігації. Серед головного 4 нові транспортні засоби. Їх можна отримати, пройшовши невеликі квести. Гравці за них отримають 3 нові автомобілі і один мотоцикл Яїба Мурамаса з можливістю його кастомізації. Також розробники прикрутили і автопілот, який дозволяє обрати точку на карті і дати машині самій вас туди відвести, хоча можна включити його, щоб тачка сама вибрала маршрут і катала вас по світу. Що цікаво, це навіть пояснюється лором, мовляв, машини в грі отримали свіже оновлення, а якщо не хочете за кермо взагалі, можна викликати Деламейна і розслабитись у пасажирському кріслі. Кастомізації теж завезли. Тепер можна буквально считати фарбу з будь-якої машини на дорозі та миттєво нанести її на свій транспорт. Є також додаткові опції з кастомізації кольорів авто з активною поверхнею. У грі з'явиться понад 370 нових кольорів, включно з унікальними варіантами для байків. Кришталеве покриття тепер доступне для 32 автомобілів, включно з бюджетними бричками. Оновили й фоторежим. Тепер можна змінювати час доби та погоду, а також додали 27 нових NPC зі змінним одягом і, звісно, з'явилась купа наліпок і рамок для скріншотів. Cyberpunk 2077 нарешті добирається до Mac. Гра офіційно вийшла через Mac App Store, Steam та в інших магазинах. Це буде повноцінний реліз з усіма фічами, оптимізований під епловську архітектуру M1 M4. Грати зможуть лише власники Mac з 16 гігабайтами оперативної пам'яті або більше. Залежно від заліза, гра матиме графічні пресети, а на топових чіпах буде працювати навіть повноцінний пас та рейтрейсинг. Cyberpunk на Mac також підтримує FSR, HDR, просторове аудіо, трекпад, Magic Mouse і навіть трекінг голови з AirPods. До того ж у комплекті йде версія Ultimate Edition з усіма оновленнями, доповненням Phantom Liberty, крос-прогресом і патчами включно з 2.3. В свою чергу на ПК точно останнє оновлення додало підтримку FSR 4 і 3.1, Intel XeSS 2.0, покращення HDR та HDR 10+, Невеликий набір фіксів багів та помилок, а для консолей ще й додали змінну частоту оновлення VRR. А так, загалом, ну, цей вже точно останній патч виглядає досить круто. А ось вам ще fun fact наостанок. З виходом оновлення гравці помітили в Night City рекламу казино в Пасифіці, де розгортаються події Phantom Liberty, і це не просто один-два банери, а відразу 18. Тому це не випадковість. І так, дійсно цих банерів з рекламою азартних ігор раніше в кіберпанку не було. Вони з'явилися лише в новому патчі. Реди за допомогою них явно жирно натякнули на додавання міні-гри з казино та азартних забав в новому патчі. Гравці вже потирають руки і чекають як мінімум ще одне оновлення в майбутньому. Також важливо і те, що цього разу вже ніхто із розробників не казав, що 2.3 – це останній патч. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.